Всім привіт! І це ваша улюблена рубрика «Декор квартири». І сьогодні у нас весняний декор, тому я вже закупилася кроликами різними і можемо починати. Не забудьте підписатись та поставити вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, щось можна також написати. І ми з вами продовжуємо декорувати нашу квартиру.
І для початку покажу детальніше свій декор. Ось, наприклад, серветки з кроликами, також є ось такі котики, купляла я в Пепко, також напис «Смайл» і віночки на двері та на кухню. Ось такі милі є. Також купляла в цьому році наволочки на подушку, нові, з весняними написами і ось такий пухнастий кролик. Також ще є шоколадні кролики. Ще є ось такі пластмасові яєчка, а ми з вами починаємо декор квартири. І починаємо ми з дверей. У мене є гарний віночок з яєчками та з зеленню, купляла я в тому році, а цей віночок з ромашками я повісила на іншу сторону дверей. І виглядає дуже класно, мені подобається. Килимок біля дверей я вирішила оновити і сходила в Сінсей і обрала ось такий новий килимок з ромашками. Ось так цього року я здекорувала свої двері. Цей килимок я шукала дуже довго, тому що онлайн він був недоступний, а я зайшла в один з сінсеїв і знайшла його. А тепер ми заходимо всередину і будемо декорувати нашу квартиру. Починаю я свій весняний декор з центральної кімнати. Тут потрібно замінити все на дивані, замінити постери, також прибрати на столику і встановити туди також якісь фігурки. І для початку замінюю пледик на весняний з квіточками, а також замінюю наволочки на подушках. Купляла я наволочки в Сінсею, одна з весняним віночком, написано «Весна», а друга з рожевою машинкою. Мені дуже подобається цей принт з машинкою. У мене ще є ось така схожа наволочка осіння.
Подобається мені ця подушка весняна, також встановлюю ще пухнасту та чорну подушку. А з другої сторони також встановлюю ще білу подушку. У мене ще є ось такий весняний пледик з весняним принтом, тому що ввечері ще холодно і я люблю вкриватися тепло і затишно. Починаємо прибирати наш столик, протираємо його та встановлюємо нашого пухнастого кролика. А з іншої сторони буде рожева свічка з приємним ароматом весняним, також придає затишок. Тепер починаємо замінювати наші постери. Мені дуже сподобалось замінювати постери, я замовляю їх на Шейні. Вже замовляю другий раз, перший замовляла це зимові постери, мені сподобалась якість і я вирішила замовити там весняні. Збираємо наші рамки та примірюємо постери. Я замовила два постери, один з написом звичайним, а другий з ось такими гарними яєчками. Самі рамки нам також потрібно добре витерти, тому що вони забруднилися, і щоб наша картинка гарно виглядала, потрібно їх протерти. І ось такі постери в мене вийшли. Були звичайні сині постери, а тепер ось такі гарні весняні. Як вам? Напишіть в коментарях, чи вам такі подобаються. І тепер їх вішаємо на стінку. Все з центральною кімнатою ми закінчили, тепер тут ось така приємна весняна атмосфера. А зараз переходимо на кухню і потрібно замінити подушки на стільчиках. Забираємо все з столика, наприклад, ось такі підставки, також забираємо весь декор з сердечками, який зв'язаний з чотирнадцятим лютим, та протираємо наш столик.
На столику будуть лежати ось такі білі підставочки. У мене є ось така підставка Home, туди встановлюю нові весняні серветки. Яка ж весна без квітів, тому я пішла в квітковий магазин біля дому і купила ось такі гарні гіпсофіли. Вони дуже класні тим, що можуть стояти навіть місяць, а якщо їх висушити, то до року можуть стояти. Підрізала їх та налила в вазочку трошки води, і ось така тепер красота в мене є і буде довго мене радувати. Гіпсофіли також будуть прикрашати наш столик, і ось такий весняний декор на столику у нас вийшов, квіточки, рожевий напис, дуже все мило. Переходимо до декорування на кухні, але для початку потрібно помити нашу плиту, тому що тут будемо встановлювати багато декору і має все бути гарно. На кухні в мене буде ось такий милий маленький віночок зеленого кольору з яєчками та зеленню. Купляла я в тому році в Пепко, і вони в цьому році також там є, тому якщо вам сподобався цей віночок, можете там придивитись собі. В мене є ось такий дерев'яний напис, написано «Смайл» в весняних кольорах і встановлюю також над віночком. Беру вазочку, і в мене є ось такі пластмасові котики, їх встановлюю в вазочку і буду декорувати пластмасовими яєчками. Мені щойно прийшла ось така гірлянда з ромашок, всі ромашки різного розміру, та до них йде ниточка. Потрібно просунути всі ромашки і вийде гірлянда на кухню.
Вішаємо нашу гірлянду на кухню. Ще я знайшла ось такі свічки у вигляді яєчок, також їх кладемо для нашого декору на кухні. І ось така кухня у нас вийшла, мені дуже подобається, дуже по-весняному. Ці ромашки, і віночок, зелень, дуже симпатично і різнокольорово. Вирішила я ще замінити рушнички на кухні, один з квіточками білого кольору, а другий рожевий. Сподобалися мені в магазині ось такі шоколадні зайчики, тому розпаковуємо їх і будемо пити з ними чайок. І як же я без нової кружечки? В Пепко я знайшла ось таку кружечку з зайчиком та гномиком. І тепер в мене є класна весняна кружечка. Ось такий весняний декор на кухні у нас вийшов. Напишіть в коментарях обов'язково, чи вам сподобалось. І в кінці хочу залишити маленький рецепт вам. Ось такі морковинки з перчика. Нам потрібно взяти маленький перчик, помити його. Розрізаємо наші перчики на дві половинки, відрізаємо хвостики та забираємо кісточки. І в нас виходять чисті половинки. Перчик ми очистили, тепер беремо творожний сирок, наповнюємо наші перчики. А щоб зробити хвостик в морквинках, нам потрібно взяти кріп. І ось такі морквинки милі, маленькі виходять.
І ось такі морквинки в нас вийшли для закуски саме те, коли гості вже приходять до нас в гості, ми хочемо щось швидко приготувати, можна приготувати ось такі морквинки. Дуже милі і смачні. М-м. Взагалі, ось такий весняний декор у мене вийшов. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, а я вам дякую за перегляд цього відео і до нових відео. Обов'язково на моєму каналі ще будуть виходити весняні відео з ді ай вай та смачненьким.